Привіт, друзі! Пам'ятаєте таку Повалій? Це та співачка, яка найбільше любила Януковича, була його найулюбленою співачкою, яка йому постійно співала, яка втекла в Росію в дві тисячі чотирнадцятому році. Так от, її будуть судити за колабораціонізм. І, ну, це абсолютно правильно, тому що вона і закликала і на телебаченні російському до агресивної війни проти України, і нарешті, можливо, буде якась відповідальність. Що цікаво, хочу зачитати, що в неї вилучили і вже пішло в дохід держави, тому що тут такі, знаєте, серйозні статки. Сім земельних ділянок у Київській області, дев'ять і три гектара, тобто взагалом, ну це дуже багато. Житловий будинок чотириста сорок два метра, домоволодіння сто один метр, два транспортних засоби, чотири одиниці зброї та майнові права на дев'ять музичних м, творів. Однозначно Україна і ну, наші правоохоронні органи мають наздоганяти цих людей, тому що вони собі, ну, втекли, там собі заробляють гроші, вона отримала громадянство е, Мордора і собі далі спокійненько живе і їздить по всьому світу. А якщо буде кримінальне провадження, буде міжнародний розшук, вже нікуди не поїде, хіба в Магадан. Забув, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, і дивіться довгі відео, які роблю два рази в день. Там аналітика і дуже-дуже цікаво.